Слухай, а як би ти окреслив цю таку рису, я не буду казати нашу, але загалом національну, коли хочеться, от скажімо, до французької, до американської літератури, до німецької, а на сусідів так дивишся без особливого інтересу. Про що це свідчить?
Це свідчить про те, що ми приймаємо цю таку заходоцентричну чи заходоцентричну, скажімо так, не євроцентричну, бо ми теж Європа, а от саме заходоцентричну візію світу. Все найцінніше твориться там, а те, що твориться тут, є лише відбитком, відображенням того, що твориться там. Так? Ми є лише дзеркалом. Ми ніби маємо такий шкідливий автостереотип, що ми не творимо якихось оригінальних сенсів, якихось оригінальних вартостей. І ось ми це до себе застосовуємо, і також ми це застосовуємо до тих, кого ми вважаємо такими ж, як ми. І це проблема не лише українців, це проблема більшості суспільств Центрально-Східної Європи.